Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект коаксіальної акустичної системи від компанії J B L, серія Club, модель шістдесят чотири двадцять два F, динаміки розміром шість, чотири на шість дюйма. Постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться інструкція, наліпки фірмові, два, також динаміка. Динаміки номінальною потужністю сорок ват, як заявляє виробник. Це ось такі невеличкі овали маємо. Номінальна потужність сорок ват, пікова потужність сто двадцять ват. Монтажна глибина сорок сім міліметрів у даних динаміків. Підключення стандартне, плюсова, мінусова клема. Кошик штампований зі сталі, дифузор з поліпропілену і маємо гумовий підвіс. Динаміки на дві смуги, як ми бачимо. Інший динамік абсолютно ідентичний. Чутливість у динаміків заявлено дев'яносто два децибели, опір маємо три Ом. Динаміки йдуть без захисних решіток, як ми бачимо. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.